Довго Польща тут была, аж оде по тот Бескід, по ту гору. Ну, а там за горою вже были австро-угорці, а тут была Польща. Та были в школі, учили польську мову, батьки співали по-польськи, все робили. Ну, в общем, поляки знущалися з українців трохи, знаєте.
Чого?
Якщо стояв воїн, треба було «Dzień dobry пану» поклонитися. А якщо не прийшов, ходь тута. Виправ позавха, направ, ідь туди. Прийшов, «Dzień dobry пану». Отак кабані.
От так як там желізна дорога, а то вже от верх то польський.
Хатів багато, а живучих хат чотири. Лиш чотири, а то все пусті.
І там он той вершечок.
Вон там, дивіться, вон там, то. Там одна живуча хата.
Дві, дві.
Ну, буде така пам'ятка вам. Золоті, які файні. Дякую. Отак взяла я собі і подумала, а чому би не заглянути по той бік перевалу? Отже, я сьогодні у селі, яке знаходиться на самому горбі, на кордоні з Закарпатською областю. Ми сьогодні на Львівщині, Прикарпаття. Мешканці Сходу України часто плутають Закарпаття з Прикарпаттям. Львівську і Закарпатську область розділяє кілька перевалів. І один із них Ужоцький, який я сьогодні перетнула. Перше село, яке мене зустріло по той бік перевалу, це Яворів. Неймовірної краси цей бойківський край. Історія тут зовсім інша, а люди надзвичайно привітні та гостинні. Забігаючи вперед, скажу, що мені настільки сподобалося з ними спілкуватися, що географія моїх подорожей буде значно розширюватися, як і наші знання з історії Західної України. Повірте, цим людям є що розповісти, а нам послухати.
Я родився ще при польській владі. Знаєте, тут була Польща. І у 39-му році Польщу відти нагнали. Розумієте? Ну, а потім прийшли русські. Ми жили на лісничівці там під лісом, бо мій тато ліснував. І нас вигнали із покоїв, і ми ся поселили у пивницях. Після того прийшли німці, погнали росіян звідти. Німці были 4 роки. А німець як прийшов, то був культурний народ. Він нічого, як прийшов до господаря, а тоді, знаєте, була власність, ми мали свої ліс, поле, худобу, усе було своє власне. І прийшов як добрий господар, був, gut, gut, поплескав, все добре. А якщо <laughs> був увидів би, що вдарив коня або щось, то він був тобі дав, німець, добре.
Бо то не бив.
<laughs> Наганяй не винно було. А потім, як верталися назад, вже росіяни гнали їх у 44-му році аж до 45-го року до Берліна. Так що я зазнав польську владу, німецьку, а потім москалів, і тепер четверта війна, Україна з росіянами.
Петро Іванович найстарший у селі. Поважний вік, чиста пам'ять, дружня родина.
То були три сім'ї на село. Ну, і був такий Марчишак, я пам'ятаю, мій тато Петро Іванович і ще якась сім'я, не пам'ятаю точно. Ну, то вони то дуже такі гонорові були, не пили, не на весілля, круті були. Мама могла піти на одне весілля, тато міг піти на друге весілля. Але вони собі прийшли, тато прийшов трезвий, мама трезва, бо такого не було, щоб напивалися, знаєте. Ну, є, що п'ють, звичайно.
Так.
Але вони собі приходили і один другому розказали, там було так, тут було так. Або тому що якщо родина велика, чому йшли на одне весілля і на друге весілля? Бо є і там роблять весілля, і там роблять весілля. Та правильно чи ні? Ну, і тому що і мої батьки, вони не, та, і там треба було б подарок дати, і туди.
Щоб ніхто не образився.
І вони собі, але вони за своє життя прожили так, що вони ся не сварили, не били.
То ви все вишивали своїми руками?
То я все вишивала.
Нічого собі.
Ого, я маю понашивано.
Показуйте.
То, а там далі ще є, он де. Сама училася, дивилася, хто як нашивав.
Сам.
Я все прозирала, придивила, потім мені пояснили, і я вже все вміла сама нашивати. Йо, то кілько я сирота була, матер своєї не мала, а мала мачуху. І коври нашивала, і там ще маю веранду догори, то теж я коврики. Я ще на нинішній день маю онде, такі клуб'ятка ходили, знаєте. Продавали, то я собі то купувала, а купила, то й нашивала.
Як ви уже зрозуміли, наш мініатюрний Яворів не має нічого спільного з одноіменним селом на Івано-Франківщині, яке славиться ремеслами, ліжникарством та розвиненою туристичною інфраструктурою. На Львівщині також є містечко Яворів, і різниця у споріднених назв полягає тільки у наголосі. Сьогодні ж йдеться про село, де залишилося від сили з 200 людей. У інтернеті ви мало що про нього знайдете, хоч пережило воно чимало. І кілька влад, і голод, і велику пожежу, яка знищила ущент усе село. Але вистояли, відбудувалися, вижили. Тож не перемикайтеся, буде цікаво. Це одне із тих сіл, які байдуже з якого боку знімати. Куди не глянь, подивіться, яка краса. І, до речі, ви чуєте, там корова мукає.
То так, то, ну, що поталапали, сперли, що
У колодязі є вода?
Чекайте, чекайте, я не знаю, як я то зачарю, бо тут я трошки зачарю. Помалу, що давай, давай.
Чистенька водичка. Ой, яка гарна.
Чистенько, але треба ж людину, як то кажуть, прийми людину, подорожнього прийми, нагодуй, накорми, одінь. Так Святе Письмо каже.
Так, так.
Що нам запам'яталося? Біднота. Біднота. Ми ходили до школи, бідні, їсти не було, що в куфайках, в киржаках, так і було після війни. Баба варила лободу, слухайте, і молода сестру Ганю, я їй то допомагала копати, і кажу, дивись, яка, тепер лободи нема. А колись така, кажу, лобода була, варили лободу, хліб чорний їли, хліб житний їли. Та, мій тато носив, там був наш млин, а мій тато на плечі жито сіяли, овес сіяли, бо не було хліба купити, не було. Не було тоді, коли ми тоді не було нічого. Ощипки мама пекла. Хліб житний такий пекла в пецу, що як усадила в пец, то, знаєте, то жито, воно не трималося докупи, воно все ся розпадало. І ми їли, вижили, вижили. А потім помалу, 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 помалу село підтягнулося. Знаєте, час із часом, час із часом люди ото його почали робити, його колгосп розвивався, люди працювали у колгоспі. Отаке життя наше було. Тепер, якби не та війна. Слухайте, якби не та війна. Я робила на роботі, я проробила 40 років на желізній дорозі. 40 років, у мене 40 років стажу. А як привезли в Сянки хліб, із Самбора нам вагон. Слухайте, який то хліб укусний був, то такий укусний хліб був, що я вам не можу, чи ті булочки, чи що. А хліб, привезли хліб, та по 16 копійок був хліб.
По 16 гривень. Ну,
А то і по 14 був хліб, той вже такий чорний був, так.
то чорно.
Але був хліб, був.
Ну і тепер дякувати Богу. Так, тепер можна жити.
О, війна би це кінчилася, то.
Можна жити, слухайте, можна жити. І хіба Господь би ще та війна закінчила, щоб наші діти там не гинули. Щоб Господь нам прикінчив, тут, допоміг ту війну закінчити. А жити зараз непогано. Дивіться, поля, все пропадає.
Пустує.
Ну, бо у вас холодно, у вас же холодніше тут на вершині, на перевалі.
Пустує, все пропадає. Нічого, нічого, пшениця росте, гречка у нас росте, соя у нас росте. Отам во у нас, отам во, дивіться, там во де село.
Сам бере.
Отам во, бачите?
Бачу, так.
О, де просвіт.
Отам во, там сіють гречку, там сіють гречку.
О.
Там така гречка, слухайте, гречка у нас росте. Гречка у нас росте. Ну, але нема комбайнів, нема техніки. Бо то зорали, бо то той во. Ну, а нема кому.
Треба вам інвестора. Серйозного інвестора. Такі гарні землі і пропадає. Мені розповідали там на початку села люди, що дуже багато земель, які пустують. А
Що пустує, от то, що бачите, наша земля, то <laughs> з бодаками.
ото ваша теж земля ззаду. То ще, напевно, як колгоспи були, що паї пороздавали.
Як колгосп, так. Ну.
Ну, але ви ж обробляєте, працюєте, значить, потрібна та земля, нашим людям потрібна.
Та потрібно, бо ми не вижиємо на пенсію. Ну, якби бульбу не посадив, капуста є, морква своя, цибуля.
Але дехто не обробляє, так кажете.
У нас село наполовину пусті хати. Люди молоді повиїздили, старі повмирали. От у нас там зверху хата пуста, от та пуста, ну, ту ми живемо, от знову вниз пуста. Та, колись люди тримали по три корови, косили, то що вбирали, а тепер і корови скоро підуть у червону книгу.
Корови я бачила своїми очима, я їх навіть зняла.
Та й є, та ще є, ну, але дуже мало вже.
Мало.
Вже лишають, продають корови.
Телятко маленьке, скільки йому?
3 місяці.
3 місяці? Ну, дивись, яке ти гарне. В тебе є ім'я?
Кулюкає.
От, ми вам їсти принесли.
То так даю перекус, а потім варю таке всяке корм.
То кропиво я бачу.
Та тут всяке є. Ні, то не кропива.
А що то?
У нас кажуть зябрій на отого.
Як, зябрі?
Зябрій, так.
Забрі.
Ми так називаємо зябрій. Само росте, то є чисто бурян, а треба з моркви, там, із буряків, із Фасолю. Я варю крупу, пшеницю, то таке варю.
Ага.
Дробину, малу картоплю.
Бо хазяйство тримати теж треба мати, чим то хазяйство тримати, чесно говоря. І коровку тримати, і поросятку, все як пенсії є, ще можеш вижити, як пенсії нема, все, ми не виживаємо, <laughs> чесно говоря. А ще якщо так.
Але ви такий оптиміст, що я бачу на вашому лиці, що у вас все нормально і так.
Все Бог добрий, на для людей дає того воздуху свіжого, повітря, і ми так мусимо, як то кажуть, одно другу підтримуємо, і сусіди з сусідами, все добре. Головне, щоб одно другу поважало, прийшли, коли тяжкий час. А ви Закарпаття приїхали, у мене син в Закарпаттю живе, у мене син у Радванці один живе, а другий на Краснодонці.
Прикарпаття, так. Так. А де живе?
У мене два.
Обидва сини живуть в Ужгороді.
Два, да. Закарпатський край все ж таки дорожчий край і багатіший край. Тут дуже свіжий воздух. Яфіна трошки буде, обходила я десь вчора 7 кілометрів до Яфін. Но показує ще, що може ще десь трошки. Оце мене Яфіна підрятувала, бо я любитель збирати і продавати.
Вона
Якраз ми говоримо про цю різницю в кліматі, тому що у нас вже на полонині рівні всюди вже яфиню повно, яфини вже продають.
2 неділі разниця є, і 2 неділі тут таке, якщо у нас тут мороз ударив, ну оце гори наші, оці Бескиди, і там трошечки ударив мороз, но ще кудись, а рівнини, на рівнинах не буде.
ну,
Ви їхали через перевал, як ви їхали, там дуже гарні місцевість на Яфіни були.
під низом, то.
О, я сестру, ми близниці, кстати, у мене сестра, ми близниці.
Ви близнята?
Так, в мене сестра ще живе у Ужгороді на 8 березня.
Як її звати?
Галинка, Галинка.
Галинка, сестра. Значить, ми зараз вашій сестрі близнюшці передаємо великий привіт, яка живе в Ужгороді.
Вислати привіт. О, дай вам Бог здоров'я. Ужгород. Велике вітання, а ми сватомся тут сфоткаємо.
Здорово! Отак це сфоткайте зі сватом передно, і вона побачить у моїй програмі на YouTube-каналі моєму.
Йой, парадно. Так.
Знаєте, що я найбільше люблю у наших людях? От їм завжди все гаразд. Я добре запам'ятала слова однієї з своїх героїнь. Розумію, що жити тут нелегко насправді, достигає все пізніше, холодно, снігами завалює взимку. Як не крутіть перевал. Але вона сказала, дуже добре все, прекрасно жити, лиш би не було війни. Так цікаво, от ви розказуєте, а я собі думаю, боже, стільки людей там від війни втікають, лишилися без житла, та що би не приїхали, та найби освоювали тут землю.
А не хочуть робити.
А не хотя
Східняки тут жити не будуть у наших умовах.
чудеса.
Ну,
Що були тут переселенці, мені вже самі інтересно.
то зразу у нашому селі не були, там унизу були. Ну то дуже, дуже тяжко.
У нас холодно, у нас холодні зими, вони привикли до тепла. Їм треба було круглосуточно в хаті топити.
Вони не витримали холодів на перевалі.
Треба, ну нема у нас умов таких.
Ото бурян підсікати,
Ага.
щоб менше було, воно не так, ну, не присідає картоплю. І воно.
І у вас лани, як намальовані.
Ото навіть бульбу обробляти, сіно косити, сушити. Ми косили по 5, 6, 8 чоловік один за другим. Ганяли один одного. Кілька років, може, 20 більше. Ані одної хати ніхто нової не строїть. Ні, ні.
Не ставлять нові хати.
Ото, що є, доживають, старі люди вимирають і так оставляють хати і повсюди.
Іди живи не хочу, називається, так? Ви щасливі люди, що ви без інтернету живете, не слухаєте всякі дурниці там, які життя людям псують.
Ну так.
Мені здається, зараз таке життя, що ліпше нічого не знати і не слухати.
Зато і не проводимо інтернет, телефони не купуємо ті, тому що то воно.
Ви навіть не користуєтеся мобільними телефонами?
Маємо, але прості.
Маємо маленькі кнопочні.
Прості.
Кнопочні. А так взагалі звідки цікаво, от ви черпаєте, ну, новини, все, що робиться, чи там на фронті, телевізор дивитеся?
Телевізор, телевізор, так, маємо телевізор.
По старинці так. Зараз уже мало хто телевізор дивиться.
Ну, та так, бо в телефонах люди. Ну, по старикушки.
Я коли заїхала в село, там вже по трасі така дорога розкішна, все, а далі мені кажуть, ось на Яворів, я звернула, а тут таке. Ну то як взагалі люди добираються?
То ще не таке.
То ще не таке було.
Не
Недавно справили, тому зиму.
зиму в нас не чистять.
Не чистять дорогу. І що? Як вам це? Я так зраділа асфальтовій гарній дорозі, що коли з'їхала на оцю дорогу, яка насправді і веде у самий центр Яворова, я дуже здивувалася. Чесно, мені здається, це село настільки гарне, що воно заслуговує на кращу дорогу. Насправді село Яворів складається з двох частин. Тій частині, що пролягає вздовж траси Ужгород-Львів, поталанило більше. Чудова дорога, є кав'яреньки, садибки і навіть спортивно-оздоровча база.
Ми біатлоністи з Тернопільщини.
Ви з Тернопільщини, Руслан?
Та приїхали сюди на тренувальний збір в гори, потренуватися на ролерах, побігати кроси. Готуємося до всеукраїнських змагань, які будуть проходити в Тернополі. Тут є база, так, неподалік за 2,5 кілометри. База для інваспорту, побудована в 2017 році.
Як вам життя на перевалі після Тернопільщини то?
Постійно все. Дуже-дуже класно, все, повітря таке чисте, все дихається набагато легше.
І де вам краще, у горах чи в Тернополі?
Вгору.
У горах. То залишайтеся тут. Веселі садочки такі у цьому селі. І знову біатлоністи, так?
Ні, скороходи.
Скороходи. Упс, промахнулася, думала, така наче всезнайка. А виявилося, що крім біатлоністів тут іще дуже багато молоді спортивної. Інша частина села – люте бездоріжжя. Взимку добратися туди практично неможливо. І що ви хочете мені сказати? Така ось дорога веде вздовж села. Спускаюся стрімко вниз. Машину залишила на горі, бо щось мені здалося, що я сюди не проїду. Може би й проїхала, але дуже вже хочеться пройтися таким мальовничим селом. Ух ти, дивіться, яка гарна студня. Стежки такі ось ведуть, подивіться, <laughs> до яких хаток. Яке ж це чудо насправді. Це село згоріло повністю, а потім знову
Так.
Я то не знаю. <laughs>
відбудовувалося. Це правда, так?
Я все розкажу.
Угу.
Ми жили тоді на лісничівці там під ліктем. А все село у туту було, усі хати були накриті соломою.
Бо його тато був лісничий.
А от є Біскід, гора тота. Там за Біскідом були мадяри, Австро-Угорщина. І коли то вони боялися, що коли русські будуть підходити, щоб не було ще десь. І вони запальними кулями з того Біскіда стріляли по домах.
По селу, по домах.
А дома були всі соломою накриті, тоді не було ні черепиці, ні бляхи, нічого.
Нічого.
Тільки була та лісничівка гонтами накрита, а остальне все солому.
Під солому.
І то одного дня усі тут дома, та як тепер є, усі одного дня горіло. Такі дими були, йой, страшне, що то то. А ми сиділи у потоці, так під берег засунулися, а кулі стріляли, розумієте, то. А ми там сиділи, кулі гором літали. Ну і так, і ми пережили. І то було восени.
То фактично село возродилося із попелу.
Так, а потім ми пішли хто куди.
По других селах, розумієте, коморити, щоб перезимуватися. Не було що їсти, не було що вдівати, не було, ну,
Та не було де сидіти.
все згоріло. Ну, але перезимувалися, якось перезимували з допомогою людей. І так вийшли сюди на згарище, повністю все згоріло, голі, босі. І <laughs> так ми жили, виживали, але жили.
Я люблю ходити нехоженими стежками. Я вже зайшла тут, де немає дороги ніякої зовсім. Але так чи інакше, люди тут живуть, а може й не живуть. Поза як мені сказали, що хат залишилося в селі доволі багато, так здається на перший погляд, але переважна їх більшість порожні. О, дивіться, що я знайшла тут серед села студничок і навіть горнятко висить. А я зараз водички нап'юся. О, ящерка. От і заніміла, злякалася. Не знаю, чи можна її пити. А далі подивимося, якщо сюжет буде до кінця змонтований, значить це показник, що зі мною нічого лихого не трапилося. Дивіться, тут у селі я знайшла ось такий старий обеліск. І ось у таких заростях, бачите, серед ялиць, казкові, абсолютно казкові, неначе з якогось іншого світу будиночки. І це, напевно, школа, я так думаю. І тут ось такий старовинний магазинчик. Ну, ось вона, подивіться, яка красуня стоїть Яворівська церква. Дивіться, тут відчинено. Можна зайти. Не знаю, чи можна, але йду. На жаль, зачинено. Але оці пейзажі навколо вартували того, щоб сюди прийти.
А ось і найстарша в селі хата. О, точно, бачите, мені сказали про цей орієнтир, що буде стояти ось таких два старих-старих дерева. Ось, я знайшла її. Це та хата, про яку говорив дід Петро. Тут колись жив його прадід, і ця хата є старішою за церкву, та й взагалі найстарішою у селі. Дивіться, шибок немає, але от крізь розбиті вікна видно, що там ще збереглися навіть меблі. Меблі, якими користувався прадідо Петра Івановича. Заходити я туди, звісно, не буду, бо може впасти щось на голову, але знімаю ось цього вибитого вікна. Дивіться, там ще старовинна піч. Бачите, часом розбиті шибки стають у пригоді, коли боїшся зайти до хати, бо там може впасти дах. Через вікно можна дещо таке зняти. Чудовий, чудовий Яворів. Я тобі дуже вдячна за оці прекрасні краєвиди, які ти мені подарував, а ще за дуже гостинних і щирих людей. Дай Боже їм щастя і здоров'я. Живіть 100 років.